Олександр, давай переходити до важливі події, загрози, гарні новини.
Так, так. Знову у нас під прицілом якісь логістично-тилові історії. Знову це у нас в загрозах. Другий момент загроз пов'язаний із тиском. Це, скоріше за все, на поле бою, де, можливо, нам потрібно буде відійти. Відійти, тому це може бути негарна новина. У нас і загроза, із-за чого маємо відійти, бо ризик трійки мечів, е, великих втрат. Якщо не відійдемо, можуть бути великі втрати, якісь загострення на, на ці всі історії. Якісь незрозумілі, ілюзорні, ілюзорні медіазаяви, медіазаяви, які у мене випадають чомусь в загрозах або в поганих новинах. Відверто фейкові заяви, які можуть, знаєте, наче колихнуть, а потім, а потім уже коли розвінчають, ну, ви поняли, але, знаєте, як там, е, ложечки ми нашли, а осадочок остався, оце десь така історія. Воно чомусь в загрозах, тому давайте так, фільтруємо будь-які заяви, тому що тут може бути так, що навмисно вкинуте, навмисно вкинуте, коротше, навмисно. Так, <clears throat> важливі події і гарні новини, все в одній купці. Щас подивимося. Так, з кимось ми тут про щось домовимося матеріального характеру. Матеріального характеру, або, скоріше за все, коротше, ми тут з кимось домовляємося, да, за сімку пентаклей це не дуже багато, але це ресурс на відлюдника. Можливо, по енергетичній інфраструктурі якісь вкладання фінансові, може хтось нам там якось щось кудись, ну, коротше, десь ми з кимось домовляємося про вливання в нашу, в нашу інфраструктурну е, історію, да, енергетику грошима, грошима або якимись ресурсами.
Енергетику.
Це із таких подій. І ще одна із подій – якийсь скандал, скоріше за все, внутрішній скандал, бо тут сімейна історія з якимось перевернутим королем жезлів і пов'язано із тим, що скривається якась, ем, якась брехня, якась зрадницька історія, пов'язана на грошах, на ілюзії, на якихось зв'язках непонятних, Тому тут можливо або викриття якогось корупціонера, або викриття якогось корупціонера-зрадника, або ви, ви, коротше, вилізає якась інформація скандального характеру всередині дома навколо якоїсь персоналії, е, яка, ну, прям, ну, типу, фу-фу. Ото, знаєте, як отой, ото, то, то з мсеків у грошах на дивані лежать, оце от десь близька до якоїсь така, не якась прям така скандальна, коротше, скандальна штука.
Скандально огидно.
Да, да, скандальна така, бо король жезлів, він іще інколи буває з присмаком інтімщини, тому тут вообще, може, там ще якийсь секс-скандал, понимаєте? О, от, так. Зараз. Із важливих новин тут буде анонсовано щось по військовій історії, передано трохи пізніше, але анонсовано, анонсовано і заявлено, скоріше все, як зміни серйозні. До речі, знову цікава зв'язка, зміни до тузу мечів. Не здивуюся, якщо мова йде якраз про якісь тиски або про якісь силові штуки, про які Лука поїхав говорити Путіну, бо карта одна за однією повторює, повторює розкладець. Тобто, ну, можливо, нарешті анонсують, що вони там будуть задіювати, і коли трохи пізніше задіють, але анонсують уже зараз. Ну, типу, такого формату. Це іще один момент. Із гарних новин: наша вежа для території р ф, наша вежа для території р ф, така для нас приємна, бо трієчка кубків. Мабуть, це не зовсім рядовий удар. Мабуть, такий, який, знаєте, трохи гріє душу удар, який влітає в фінансові затрати для р ф серйозні. Це або прям що, що-небудь дуже красиве по ен пе зе може бути, або щось таке, або там по газопроводу якому-небудь, як ото Мадяр довбав той газопровод, який потім перестав різко працювати. Це якась фінансова втрата, ну або воно таке масштабне, або красиве, но прям таке симпатичне, прям симпатичне, фінансово <clears throat> затратне. Десь, скоріше за все, десь по лінії фронту ми трохи стабілізуємо ситуацію у питанні, займемо більш, як правильніше сказати, більш стабільну оборонну позицію. І за цього воно, як мінімум, є стабілізуючою історією. Тобто це не, не думаю, що це зараз про харківський напрямок, на ньому срака. Там поки не до того. Це може бути там або запорізький напрямок, або оце то, що ми дивилися, що може знову дати всплеск Херсон, але задавлять різко. От оце, от, ну, типу, в такому ключі. В якомусь такому ключі. В якомусь такому ключі. Знову, і знову в мене повторюється, в мене вже все, пішла колода на другий заход, опять у мене, ти поняла, та же двійка кубків і сімка пентаклей для нас. Ну, коротше, уже все. То це у нас така десь картиночка, десь така картиночка.
Угу. Бачу, багато питань зараз по Сумщині пишуть. Як тобі там показувала, ти, напевно, дивилася і цю лінію фронту, як там розвиток подій?
Зараз подивимось. Ми там, ми там по, по сімці жезлів поки що. Ми там поки що по сімці жезлів. Тобто давайте так, мінімум хоча б контролюємо ситуацію, яка там відбувається. Хоча б контролюємо ситуацію, ну, якось стабілізували плюс-мінус ситуацію. Чи вистачає у нас ресурсу для того, щоб більш масштабно відсунути? По пажу Пентакли якісь перспективи є, але, можливо, не зараз або не вистачає ресурсу для того, щоб зробити це масштабніше.
Які далі кроки Сполучених Штатів? І зараз дуже багато розмов навколо томагавків. Чи полетять вони по р ф?
Угу. Тут, скоріше за все, нам їх не дадуть, а, можливо, обмежено ми їх зможемо купити, бо тут питання купити. Тут не питання дали, а тут обмежена кількість, яку можемо произвести, яку ми маємо купити по королю Пентакли, за яку ми маємо заплатити. Тобто тут, тут ну, питання, тому що мож, на перспективу, ймовірно, що США може продати нам томагавки на якихось певних умовах, в, які, в якійсь там обмеженій кількості. Тобто, в принципі, технічно це реально, але через продаж, от саме через продаж. От, по-перше, нам розв'язали руки, і це гарна історія, бо ми все-таки, як не крути, прийшли до точки, в якій ми е, можемо дозволити собі бути і рицарем мечів, і королем мечів, і приносити для Ерефії дев'яточку мечів. Тобто розв'язування рук можна бить нам кудись в різні міста, в які раз раніше бить не можна було, це, звісно, вже гарна новина. Да, це не пряма участь там США або союзників, але це хоча б, знаєш, де не можуть допомогти, хоча б не заважають. Уже спасибо. Дозволили б раніше, певні процеси б раніше б уже всунулися з мертвої точки. <clears throat> Ну, тому...
Просто, е, знаєш, от так багато розмов, а я от детальніше на вихідних сіла подивитись, воно ж справді не йдеться, що там подаруйте ракети, а вони вимахуються навіть на етапі, коли е, НАТО там і євроспільнота кажуть, продайте. Ми оплатили вам гроші, продайте томагавки. І вони ще тут. А, в принципі, там вирішено, але останнє слово за Трампом. Навіть продати.
Тут є декілька варіантів. По-перше, ну не декілька, а декілька моментів, чому так відбувається. Перше, не ескалація, ж наша любима не ескалація. Другий момент – хвилювання з приводу утечки розробки. Тому що якщо, да, технології, тому що якщо щось таки не зірветься, його можна буде розібрати, І оця вся історія, це може бути, ну, т- т- утечкою, утечкою технологій.
Технології. Угу.
І деяку, деякі озброєння не продають і не використовують у цій війні принципово для того, щоб воно залишалося в тіні, як козир в рукаві.
Про е, потенціальні нові напрямки наступу Р Ф, зокрема про Чернігівську область.
Угу.
Чи будуть нові спроби?
У мене зараз скоріше якісь провокативні дії, які мають відвернути від нас увагу. Тобто, м- ймовірні не скільки прям нові фронтові напрямки, скільки колихання на інших напрямках з ціллю е, саме, щоб ми витрачали ресурс на контролювання. Ну, тобто, умовно кажучи, коли в тебе, да, скупчується якась певна кількість військових десь на прикордонні, ти маєш там когось поставити для того, щоб контролювати ситуацію, а у нас, ну, не вистачає ресурсу.
М.
Оце от такого формату щось подібне, да, цілком ймовірна історія. І, до речі, світ вони продовжують кошмарити, до речі. Нікуди не дівається оця хрінь з дронами, літаками, якимись там танкерами, нічого воно не, поки, ну, типу, світ буде знаходитися в цьому стані, о Боже, до нас щось залетіло в черговий раз.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.